Наша наступна історія одного експоната присвячена видатному земляку, науковцю Дмитру Чижевському. В центрі уваги збірка текстів Каміля Фламаріона, настільна книга юного Чижевського. До рук краєзнавця Валерія Жванка потрапило два екземпляри. Один знаходиться в Попельнастівській толоці, інший надано в тимчасове користування будинку Чижевського.
У мене в руках так званий конволют. Конволют – це зібрання під однією обкладинкою декількох текстів. Це тексти Каміля Фламаріона, відомого французького вченого, письменника, популяризатора науки, зокрема астрономії. І його популярна астрономія тисяча дев'ятсот восьмого року видання. Це переклад з французької. В Російській імперії таких перекладів було здійснено і таких видань було здійснено декілька. Надзвичайно популярна. У Франції, ну, на той час, це кінець дев'ятнадцятого століття, сотні тисяч екземплярів були видані. Це улюблена книжка дитини і підлітка Дмитра Чижевського. Власне кажучи, його захоплення астрономією, його стиль дослідження, його філософський погляд на філологію, на історію слов'янських народів, мені здається, базується, базується саме на цьому тексті і на цьому підході і до Всесвіту, і до особистості людської в цьому Всесвіті.
В цій збірці автор про астрономію пише поетично. Тут зійшлися лірики і фізики.
Фламаріон згадує давньогрецьких письменників, він згадує е, Гомерову Іліаду і Одіссею, цитує, цитує його вірші про зоряне небо і про відчуття людини, яка загублена в цьому всесвіті, і про те, як вона відчуває свою велич і в той же час свою нікчемність. Він цитує тут давньоримського Вергілія з його Енеїдою. І ось цей підхід на диво, я почав читати, на диво дуже, дуже сучасний. Я не буду цитувати його російською мовою, але в вступній частині Фламаріон, ну, устами перекладача, він говорить про те, що, на жаль, більшість населення Землі, на той час це було близько двох мільярдів, на жаль, воно не цікавиться астрономією і не бажає нею цікавитися. І він пояснює це Зі здивуванням, можна сказати, сплескуючи руками, розводячи руки. І він каже, як же можна було прийти на цю землю на нікчемно короткий термін і піти звідси, не розуміючи, в якому світі ми опинилися на нікчемно короткий термін, і для чого ми в цьому світі. Він пише тут дуже екологічна книга, дуже філософська. Я б сказав, от те, що пізніше ми говорили про кордоцентричність у філософії Сковороди, понятно, що Фламаріон не пересікався, але це, ну, речі, які вони присутні, як зараз модне слово, в філософському дискурсі. Да? Так от, як можна жити на цьому, на цьому світі і просто не подивитися на безмір цього світу і битися за якийсь клаптик землі? Тут є прямі цитати, коли єдине людство, біблійні такі мотиви, єдине людство розділилося на раси, племена, народи, держави, і тепер вони вбивають один одного за нікчемний клаптик землі, який їм не потрібен.
Це звучить дуже сучасно, особливо під час російсько-української війни, коли країна, яка в двадцять шість разів більша, б'ється за клаптик, за ферму, за край села, зауважує Валерій Жванко.
Безумовно, коли Чижевський, Чижевського вважають людиною Всесвіту, коли його до себе тягали різні політичні сили, а він був соціал-демократом молодим. І в своїй автобіографії Дмитро Іванович Чижевський написав, що йому вистачило політичних пригод, йому вистачило політичних репресій, переслідування за свої переконання, за свою належність, вистачило ув'язнень, включаючи і ув'язнення в комуністичних уже тюрмах. Тому він дивиться і на світ, і на народи, які населяють. Він дивиться трохи відсторонено. Мені здається, що при цьому він вибирає все ж таки об'єктивну точку зору, ну, хоча кожна людина суб'єктивна, але як науковець він знаходиться над, над битвою, над схваткою. Безумовно, є у нього твори у Дмитра Чижевського, де його проукраїнськість, ну, дуже яскрава, дуже промовиста. Є у нього твори, де він говорить об'єктивно про російську культуру. Його дослідження Гоголя, дослідження Достоєвського заслуговують на увагу і заслуговують нового прочитання, нового прочитання, виходячи з того, що ми знаємо зараз, для чого була створена ця література, або як цю літературу трактували. Тобто, Інтерпретації, в яких інтерпретаціях вона вкладалася в нас на уроках російської літератури, пізніше зарубіжної літератури, і як вона вкладалася в росіян останні ці тридцять років, начебто, начебто незалежної Росії, незалежної від кого.
Вже незабаром цю збірку буде оцифровано, тож можна буде ознайомитися з творами Фламаріона, які вплинули на становлення Дмитра Чижевського як особистості та космополита.
Так, я думаю, що ви мене спитаєте про цей годинник.